Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Ми продовжуємо обговорювати план пріоритетних дій уряду. Сьогодні ми обговоримо чергові 10 пунктів відповідної програми. Отже, останній 41-й пункт з пріоритету «Безпека і оборона». Забезпечення перегляду номенклатури матеріальних цінностей Державного матеріального резерву з урахуванням потреб органів державної влади, центральних органів виконавчої влади та облдержадміністрацій, відповідних військових адміністрацій для задоволення потреб держави в особливий період. Відповідальні за це є Мінекономіки. Термін виконання – березень. Індикатор виконання: прийнято відповідний акт Кабінету міністрів України. Не потрібно додатково роз'яснювати. Проаналізуємо, коли відповідний акт буде ухвалено. Отже, тепер аналізуємо другий пріоритет під назвою «Інтеграція в ЄС та НАТО». 42-й пункт. Виконання рекомендацій Європейської комісії щодо набуття України статусу кандидата на членство в ЄС від 17 червня 2022 року. Виконавці: віце-прем'єр-міністр з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України, Урядовий офіс координації європейської та євроатлантичної інтеграції Секретаріату Кабміну міністрів України і МЗС, інші центральні органи влади, виконавчої влади. Термін виконання – березень. Індикатор виконання: завершено виконання Україною рекомендацій в оцінці Європейської комісії щодо набуття Україною статусу кандидата на членство ЄС, зазначених у висновку Європейської комісії від 17 червня 2022 року. Ось тут я одразу можу сказати, що навряд чи Кабінет міністрів України зможе виконати ці рекомендації до кінця березня 2023 року по тій причині, що отих 7 вимог, вони ще не всі виконані в повному обсязі, і у попередніх відеоматеріалах ви можете детально прослухати, що виконала наша держава, а де ще потрібно допрацьовувати в контексті переробки законопроєктів, в контексті проведення судової реформи і інших моментах. 43-й пункт. Ініціювання питання відкриття переговорів щодо вступу України до ЄС. Відповідальний віце-прем'єр-міністр з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України, МЗС, Урядовий офіс координації європейської та євроатлантичної інтеграції Секретаріату Кабміну, інші центральні органи виконавчої влади. Термін виконання – грудень.
Індикатор виконання. Проведення адвокаційної кампанії в окремих державах-членах ЄС щодо готовності України до переговорного процесу щодо вступу в ЄС. Потрібно, знову ж таки, було вказати, в яких конкретно країнах буде проведено такі переговори, чи це будуть ці країни ЄС, чи, можливо, це буде поетапне обговорення. Далі, опублікування висновку Європейської комісії в рамках пакету розширення ЄС. Ну, це, знову ж таки, ми будемо очікувати цей висновок. 44 пункт. Оновлення плану заходів з виконання угоди про асоціацію між Україною з однієї сторони та Європейським Союзом, Європейським співтовариством з атомної енергії і їхніми державами-членами з іншої сторони. Далі угода про асоціацію. Виконавці: віце-прем'єр-міністр з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України, міністерства, інші держоргани за згодою, урядовий офіс координації європейської та євроатлантичної інтеграції секретаріату Кабміну. Термін виконання – грудень 2023 року. Індикатор виконання – прийняття відповідного акту Кабміну. 45 пункт. Розроблення національної програми нормативно-правового наближення до актів права ЄС. Виконавці: віце-прем'єр-міністр з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України, міністерства, інші державні органи за згодою, урядовий офіс координації європейської та євроатлантичної інтеграції секретаріату Кабміну. Термін виконання – грудень 2023 року. Індикатор виконання – прийняття відповідного акту Кабміну. Очікувати будемо відповідний акт. 46 пункт. Проведення 9-го засідання Ради Асоціації Україна-ЄС. Виконавці: віце-прем'єр-міністр з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України, урядовий офіс координації європейської та євроатлантичної інтеграції, секретаріату Кабміну, МЗС, інші центральні органи виконавчої влади. Термін виконання – вересень 2023 року. Завдання, які мають бути виконані. Проведення засідання Ради Асоціації України ЄС ухваленням підсумкового спільного документу. Узгодження підтримки України з боку ЄС в реалізації курсу на повноцінне членство в ЄС, поглиблення економічної і секторальної інтеграції та сприяння у процесу проведення реформ. Ну, з приводу реформ тут буде ще залежати, як ми їх будемо проводити. А відповідно, саме засідання Україна ЄС ми вже будемо в подальшому очікувати і дивитись за його результатом. 47 пункт. Залучення України до ініціативи Європейського політичного співтовариства. Відповідальний віце-прем'єр-міністр з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України, МЗС, Урядовий офіс координації європейської та євроатлантичної інтеграції секретаріату Кабміну. Термін виконання – червень 2023 року. Індикатор виконання – забезпечення участі України в ініціативі Європейського політичного співтовариства. Дуже достатньо амбітне завдання.
Але ми знову ж таки будемо проглядати, як воно буде виконуватись на основі того, як швидко ми зможемо виконати ті 7 вимог, які нам були поставлені в контексті збереження статусу кандидата в члени ЄС. 48 пункт. Проведення аналізу щодо стану нормативно-правового наближення законодавства України до актів права ЄС. Виконавці: віце-прем'єр-міністр з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України, Урядовий офіс координації європейської та євроатлантичної інтеграції секретаріату Кабміну, інші центральні органи виконавчої влади. Термін виконання – червень 2023 року. Індикатор виконання – прийняття відповідного акту Кабміну. 49 пункт. Опрацювання можливості приєднання України до єдиної зони платежів у євро СЕПА. Відповідальні: Національний банк за згодою Мінфін, МЗС, Мін'юст, Держфінмоніторинг, Антимонопольний комітет, Мінекономіки. Термін виконання – грудень. Індикатор виконання – подання на розгляд Європейської платіжної ради заявки на вступ до СЕПА. Ну, подивимось, наскільки вдасться до грудня це здійснити Кабінетом міністрів України. Знову ж таки, досить амбітне завдання. 50-й пункт. Прийняття плану пріоритетних дій щодо посилення імплементації поглибленої та всеохоплюючої зони вільної торгівлі України ЄС на 23-24 роки в рамках подальшої інтеграції України до внутрішнього ринку ЄС. Виконавці: Мінекономіки, МЗС, Урядовий офіс координації європейської та євроатлантичної інтеграції секретаріату Кабміну. Термін виконання – березень 2023 року. Індикатор виконання – прийняття разом із стороною ЄС плану пріоритетних дій щодо посилення імплементації, поглиблення та всеосяжної зони вільної торгівлі України ЄС на 23-24 рік. Потрібно переглянути, чи такий документ вже був прийнятий. Отже, ми проаналізували чергові 10 пунктів програми. У подальшому ми будемо продовжувати її аналізувати. Загалом вже проаналізовано 50 пунктів. Закликаю усіх вас переглядати ці відеоматеріали з приводу аналізу плану пріоритетних дій уряду, ставити вподобайки, коментувати їх обов'язково, а також ділитись ним із своїми друзями. Якщо у вас є якісь запитання щодо відповідної програми, ви їх можете сміливо ставити у коментарях. А на YouTube канал Independent Politics закликаю всіх вас підписуватись та ставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!